Вітаю! Усі вже звикли до того, що в Україні розмовляють суржиком. Що ж це за мова така, суржик? Офіційно такої немає, а фактично вона всюди. І не російська, і не українська, а щось ні те, ні се. Звідки ж узявся суржик? Причина в тому, що люди, які не знають добре ні російської, ні української, змішують слова цих мов, неправильно перекладають, відмінюють. Оте чуже, неоковирне, словесні покручі, суржик чомусь дуже легко підхоплюється оточуючими, і це поступово знижує культуру побутового мовлення. Та найдивніше, що нормативної бази української літературної мови не дотримуються у пресі, на радіо, телебаченні. Хіба рідко ми чуємо в ефірі «внедряти» замість «впроваджувати», «відчитатися» замість «прозвітувати», «вмішуватися» замість «втручатися», «приймати міри» замість «вживати заходів», а іменно замість «а саме». Ще приклади суржика, будь ласка, без надобності, волокіта. Але ж правильно, без потреби, тяганина. Хіба так не краще, не вишуканіше? Найбільша небезпека словесних деформацій, суржика у тому, що він руйнує сам кістяк мови, позбавляє її самобутності. Втім, на сьогодні досить, а не хватить.